Етнічна різноманітність зіграла головну роль у створенні колоритної одеської кухні. Виявляється, багато продуктів були привнесені вихідцями з Балкан, греками та болгарами. Це перш за все баклажани, помідори, сир, кукурудза. З історичними аспектами особливостей національної одеської кухні розбирались експерти.
Одесская кухня формировалась под влиянием украинской, русской, в значительной степени еврейской, грузинской, армянской, узбекской, болгарской, молдавской и греческих кухонь. Однако ряд блюд отличается самобытностью. Вот.
Цікаво, що історично традиції одеської кухні формувалися гармонійно в дружній атмосфері, і кожна народність мала свою спеціалізацію.
Это описание 70-х годов 19 века, вот примерно следующее. Да? Армяне были цирюльниками, болгары – огородниками, молдаване – угольщиками, греки – булочниками, фруктовщиками, евреи – факторами, стекольщиками, разносчиками, рабочими в хлебных магазинах. Караимы – мануфактурщиками, итальянцы – рыбаками и портовыми рабочими, великороссы – плотниками, бондарями, печниками, водовозами и кучерами. Никому не переходил дорогу, у каждого была своя ниша, которую он активно эксплуатировал, и на пересечении этих ниш, как правило, с помощью рыночных отношений, выстраивался новый субкультурный тип, ну, городской культуры и, соответственно, городской кухни.
Вихідці з Балкан не тільки привносили кулінарні рецепти, але й брали активну участь у громадському житті міста. Так, у свій час кмітливі греки допомогли залишитись Одесі на перших позиціях в тодішній Російській імперії. Вони приготували для Павла І екзотичний подарунок.
Вы знаете предприимчивость греков, которая послужила источником нашего замечательного города. Так сказать, те 3000 померанцев, которые были отправлены Павлу Первому, они были отправлены не потому, что это было большое богатство, а потому что это было очень дешево. Так сказать, скорее всего, даже взятки строились по принципу дешевизны, что удивительно.
Одеська кухня – історичний феномен. Змінюється етнічна складова, змінюються й традиції кулінарії. Втім, колорит столу Південної Пальміри завжди залишатиметься різнобарвним. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти.
Да, оливье.